Доброго дня, вашій увазі будинок чи окрему будівлю можна розглядати чи як дуплекс. 300 метрів, якщо частина будинка, 600 метрів це разом з терасами, якщо вся разом будівля. Ділянка 8 соток знаходиться в селі Лісники, Обухівський район. Метрів під 300-250 знаходиться Макдональдс, також Сільпо ще ближче, Атб ще ближче. Гарні локації, газ, всі комунікації заведені в будинок. Зараз погода, як буде дозволяти, буде завершені всі фасадні роботи. Забор планується, тротуарна плитка планується. Докладно покажу вам, зроблю відеоогляд одного з цих будинків. І можна, як я сказав, обрати чи половину будинку, як дуплекс 4 сотки, чи також як всю будівлю. 260 метрів без тераси, з терасою 300 і 600, якщо вся будівля. Так. Чи 500, 540, 530, 540 виходить, якщо без тераси. Тут, звісно, буде ще сходи, це все буде дороблятися. Так? Плюс ще є цокольне приміщення, також перший, другий, третій поверх і цокольне приміщення. Є верхня тераса, є нижня тераса. Буде тут красиво це обігруватись, цей перехід. Знаходиться ближче до траси, тут може метрів до 200 траса вже йде, то можна цей будинок розглядати як для життя, так і як під комерцію будь-яку. Давайте бачите, як діляночка йде, задній двір і аж до горіха. Тут, виходить, дорога асфальтована, з того боку асфальтована дорога. Якщо вам потрібно побільше доріг, то тут потрібно тоді цей варіант розглядати. Тут з трьох сторін йде дорога. По будинку зараз ми зайдемо, я вам покажу. З виходом з кухні вітальні йде тут вихід, алюмінієві двері, розсувна система. Ось якраз як це виглядає. Сам будинок побудований із цегли, утеплювач, мінеральна вата і бетон перекриття.
Тоді тут ми війшли. Місце є під санвузол, гардеробну, достатньо місця і велику вітальню з кухнею. Спеціально залишу цей отвір. Якщо половинку цей отвір закриють, а якщо всю будівлю, то тут вже можна буде забрати, прибрати. Зараз є багато варіацій, як все зробити. Також на першому поверсі є окрема кімната. Давайте я швиденько покажу, як виглядає і інша частина, щоб ви побачили. Те ж саме, в принципі, те ж саме кухня-вітальня. І тут же йде так само вхідна група санвузол, гардеробну поставити, кімната і вихід в цокольне приміщення, цокольний поверх. Також розсувна система алюмінієва. Гарна, якісно зроблена сама будівля, коробка. Гарні і вхідні двері, і також вікна гарні поставлені. Сходи, бачите, які зручні, широкі, об'ємні такі. Ну і, звісно, другий, третій поверх буде загальне планування, open space, що ви вже під себе зробили. Тут можна як одну кімнату, так дві кімнати зробити. Легко можна ще і санвузол, гардеробну додати. Всі умови для цього є. Також по центру тут санвузол, гардеробна ставиться і ще чи одна, чи дві кімнати. Бачите, пройом можна чи дві кімнати зробити, чи просторну велику кімнату, переговорну і так далі, дивлячись, для яких цілей вам потрібно. І те ж саме і друга частина будівлі. Велика, бачите, великі об'ємні і вікна, і метражі гарні. Можна чи офісні якісь приміщення робити, чи дивлячись під що вам конкретно потрібно, чи для житла, чи під комерцію. Можна і якісь магазини, клініки, садки, школи приватні і так далі. Можна все це робити під себе. Офісне приміщення і мансардне. Ну, перепрошую, не мансардне, а третій, останній поверх загального планування з виходом на терасу. Останній поверх іде вже з тепловодяною підлогою і стяжка залита, повністю зроблена. Ну і по візуалізації, що потрібно відправлю, тут планувалося робити вся тераса з красивою панорамою, от якраз тут Сільпо, Макдональдс видно.
І давайте я швиденько вам пройдуся, покажу іншу частину третього поверха. І також потрібно спуститися в цокольне приміщення, щоб ви також її побачили. І тут так само велика просторна кімната. Також тепловодяна підлога зроблена, стяжка залита. Гарні вікна. В один колір ідуть, темний. Тут красиві краєвиди відкриваються на пагорби, на ліс, лісосмуги. І з цього боку також тераса, розсувна система алюмінієва. По гарній ціні пропозиція. В описі буде ціна, контактний номер, є всі месенджери. Запрошуємо вас, покажемо вам. Також дивіться до кінця. Зараз ще в цокольне приміщення спущусь і покажу вам його також. Виходить, перекриття іде бетонне на цокольного поверха з першого на другий і з другого на третій. Це бетонне перекриття. І швиденько покажу вам цю кімнату. Простора, велика кімната, і тут ще планувалось дві кімнати. Котельню можна зробити, ще якась підсобна, і є ще один окремий вихід. Буде дороблятися сходинки, і вихід з цокольного приміщення буде як з будинка, як ви бачите, так і з вулиці. Тоді цікава пропозиція є в наявності. Будемо раді вам. Гарна конструкція, гарна будівля. Є багато варіацій, як його використовувати для життя, як дуплекс, як окремий будинок, так і під комерцію. Може під здачу також підійти, да, зробити декілька кімнат, декілька квартир і під здачу також гарно. То будемо раді. 8 соток землі, 600 метрів з терасами. Це якщо загальна будівля, і також, якщо окремо, якщо, перепрошую, частина будівлі, то 4 сотки землі і 300 метрів з терасою також можна розглянути. Тоді є в наявності декілька варіантів. Будемо раді вам. Всім гарного дня, до побачення.